Не на піар, а на Збройні Сили України! Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні ми проводимо такий невеличкий пікет на підтримку Збройних сил України. Ми вимагаємо від міської міської ради скасувати два тендери на висвітлення діяльності Зміївської міської ради у друкованих засобах масової інформації. Це дві комерційні газети понад одного мільйона гривень та спрямувати ці кошти на програму підтримки Збройних сил України. Також негайно скасувати тендер і розглянути нашу петицію. Петиція набрала сто голосів, це необхідна кількість для її розгляду. І міська рада має усі повноваження, законні повноваження для того, щоб негайно її розглянути і скасувати тендер, який має відбутися завтра, двадцять дев'ятого січня. Ще одна з наших вимог – це спрямування вільного залишку міського бюджету, який утвориться на початок дві тисячі двадцять п'ятого року, на програму підтримки Збройних сил України. Хочу зазначити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Зміївська міська рада затвердила цільові програми, за якими буде жити Зміївська громада. До прикладу, на програму підтримки житлово-комунального господарства понад сто мільйонів гривень, так? На програму висвітлення діяльності Зміївської міської ради мільйон шістсот тисяч гривень, а на програму підтримки Збройних сил України лише двісті тисяч.
Да.
Ми к вам. Сьогодні ми проводимо мирну акцію на підтримку Збройних сил України. І у нас є такі вимоги. двадцять сьомого січня була підписана петиція, яка була розміщена на офіційному сайті Зміївської міської ради. Так, вона набрала необхідну кількість голосів. Ви, мабуть, з нею ознайомилися. Так? Ви бачили її, так?
Да, бачимо.
Що там ми вимагаємо? Вимагаємо скасувати тендер, який має відбутися завтра, двадцять дев'ятого січня. Скасувати тендер на висвітлення діяльності у друкованих засобах масової інформації, спрямувати ці кошти, там майже один мільйон двісті тисяч гривень, на програму підтримки Збройних сил України. Тендер має відбутися завтра, двадцять дев'ятого. Ви можете прийняти негайне рішення про його скасування та підтримати думку зміївчан?
Є декілька питань. Перше, бюджет приймався саме сесією і депутатським корпусом, і це одна із програм, яка займається саме діяльністю міської ради, і висвітлення роботи діяльності передбачає саме і в засобах масової інформації через друковані засоби інформації.
Павло Вікторович, ми повертаємося до петиції.
Більше нічого не коментую.
Скажіть, будь ласка, чому ви можете ще нас дослухати?
Є.
Тому що це вже, скажімо так, наплювательське відношення.
По-людськи. Підожди. Телефон є.
Ну, ви задаєте питання, я відповідаю. Телефон є. Приходьте, розміщаємося в актовому залі, через дві години я вас зустрічаємося і проговоримо всі питання. Без питань. Ви кажете, люди, не люди. Я завжди відкритий до спілкування, кабінет завжди відкритий, завжди провожу прийом. Завтра у нас є три дня на розгляд петиції, потім на десять днів ми, ми готуємо відповідь. І відповідне рішення буде по розглядам петиції розглянуто виконавчим органом саме при міській раді. І виконком це колегіальне рішення затвердить ту відповідь, яку ми надамо. Ви знаєте, що по петиціях є три чи чотири позиції, які е, можуть підлягати е, е, і бути основою для скасування е, прийнятого рішення.
Павло Вікторович, у вас є усі законні, законні, у вас є підстави зараз скасувати цей тендер.
Ви знаєте, чи ви знаєте, чи ви знаєте, чи нема? Е, відповідно, відповідно до чинного закону.
Ви негайно можете розглянути петицію сьогодні, негайно, до чинного законодавства. Скажіть, будь ласка, на, ваша думка, ваша думка.
Відповідно до чинного законодавства, повторяюсь, три дні у мене на розгляд петиції і десять днів.
Ну ви ж можете негайно це зробити. Ви ж можете негайно
Та
Ну, звісно,
це зробити.
підожди.
Тобто ви вважаєте, що під
звісно, негайно він не може це зробити,
Підожди.
час війни...
однозначно. Павло
А що таке
А що,
Вікторович.
негайно?
там є таке?
Павло
Є таке.
Да.
Вікторович, тобто ви вважаєте, що під час війни доцільно витратити більше мільйона на піар, а не на допомогу військовим?
Е, моя особиста думка,
Наприклад, півхвилини тому я спілкувався з бійцями, які знаходяться на Курщині, сорок сьома бригада. Кажуть, та нам би хоча б тисяч сорок на ремонт нашої автівки.
моя особиста думка, ми повинні виконувати рішення сесії. Якщо депутатський корпус спрямував на ці напрямки кошти, то ми будемо виконувати рішення саме депутатів, тому що їх вибрав народ і делегував повноваження влади.
Так.
Як міський голова, якщо немає порушень чинного законодавства, повинен також підтримувати і виконувати дане рішення. І як міський голова, відповідаю тепер на ваше запитання, буду ініціювати виділення дванадцяти мільйонів коштів на підтримку Збройних сил України. Це буде першого березня, як після того, як прозвітує Державна казначейська служба. Все.
А на що буде витрачений мільйон?
першого березня. А ви уявляєте, скільки там хлопців загине би першого березня?
А я розумію. По-другому не маю права. Це бюджетний кодекс так працює.
Там кожна десять гривень цінник, а десять гривень.
Ви чуєте?
Павло Вікторович.
Об'ясняю, як це працює. Спочатку кошти, коли закінчиться бюджетний рік, ідуть на всі рахунки. Ми не маємо права витратити жодної копійки гривень е, з напрямку е, вільного залишка, е, поки казначейська служба не прозвітує. Зараз зведемо звіт і буде назначена сесія по розподілу коштів.
Ви ж голова, ви ж голова, вас не...
Такое ощущение, что на сессии мама и папа, но у них никто не воюет, честное слово.
У меня сын два года в Купянске. Вот поверьте.
Да, ну, хотелось бы это уточнить.
Павло Вікторович, давайте ми трошечки по-другому. У вас є всі полномочия повністю заблокувати.
Уточняйте. Е, Получив, получив У Б Д, отслужив.
Послухайте людей хоч раз.
Слухайте людей, будь ласка.
Послухайте, будь
А я ж не встигаю слухати, да.
Ну, я перший почав, а ви переключилися, це вже не повага, скажімо так. А, Павло Вікторович, у мене таке питання дуже велике.
Не повага до кого.
Скажіть, будь ласка, ви можете
Шановні, вибачайте, я поїхав.
Слухайте
заблокувати
Подивіться, я вас запрошую,
людей, це ваша робота.
рахунок ці гроші?
я вас запрошую до себе в кабінет, щоб нормально сісти, поспілкуватися, уділити кожному время, час, кожного вислухати.
Кошти? Дякую, що ви послухали.
Слухаю.
Дякую, дякую.
Ну, і в чому питання?
Ні, питання, питання в тому, що петиція, для чого петиція була зроблена?
І, і чого ж не повага, що я вас запрошую до себе в кабінет?
Скажіть, будь ласка, от для чого? Зараз зібралися, зі...
Якщо, якщо йде порушення законодавства, петиція розглядається, відповідно до чинного законодавства, ми повинні діяти.
підождіть.
Якщо петиція розглянута і ви кажете, що там зібралось сто чоловік, і каже, зверніть на це увагу, ми звернемо і повторюся, в мене три дня на розгляд з петиції, десять днів на підготовку відповіді, відповідь затверджується виконавчим виконкомом міської ради і надається вам відповідь.
Добре. Так. Скажіть, будь ласка, ну ми вже розуміємо, яка буде відповідь. Ну це реально, якщо ми будемо розглядати. Скажіть, будь ласка, так як у вас син воює, ви можете заблокувати це? Оцей мільйон передати?
Причому та син воює
Ну ви ж
Ну ви ж кажете.
до рішення міської ради.
розумієте, що ми, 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 ну ви ж як батька, ви розумієте, що військові там, так?
Ну.
Ви ж як батько переймаєтесь?
Я кажу, що в мене син військовий, військовослужбовець. І два роки був в Куп'янську
Правильно.
Ну,
Да.
на, на, по перше января.
Ну ви ж переймаєтесь військовими, так? Я ж вам і кажу, що а для чого це?
І ще раз кажу, що дванадцять мільйонів гривень буде виділятися, надіюсь, мене підтримає депутатський корпус, і в березні буде
Е, ми зараз, ми, я,
Ми зараз говоримо
виділяти.
я поправлю, ми говоримо за мільйон.
про мільйон на піар на ваш, який ви розміщаєте у двох комерційних
Ми за мільйон говоримо, а не то, що буде.
Це не мій піар, це робота.
газетах. Ваш піар.
ваш піар.
Це не мій піар.
Ваш піар.
Де Володимир з плакатом?
І якщо це, якщо це мій піар,
Покажіть, будь ласка.
Ні, ну це не ваш піар, це
то ну,
Покажіть, будь ласка,
адміністрація.
робота...
Депутатів.
подивіться, ось це що?
Подивіться, це не ваш піар.
Павло, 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 Павло,
Що це таке?
Так підождіть, я Зміївський
Павло, Павло.
Це не ваш піар?
міський...
Це не ваш піар?
Ну, і що це? Ось це коштує мільйон, це коштує
Я,
Це коштує мільйон?
життя захисників.
я Зміївський міський голова, представляю громаду. І якщо мене публікують у засобах масової інформації, то це робота міського голови. Це ж не мій піар, а це робота
Можете не штовхатися, дівчатка, ви
А ви мене
міського голови.
надто багато місця займаєте.
Висвітлення роботи діяльності посадової особи саме міського голови.
Павло Вікторович, тут зараз представники трьох громадських організацій.
Так. Так а в чому ж тоді питання? Ну, добре.
У мене питання до вас, як до голови.
Це медіа Зміїв наш.
Скажіть, будь ласка, чи рахуєте ви доцільним витратити
Не ваш.
Ваші дві газети.
мільйон на піар і висвітлення роботи влади?
Я ще вважаю, що міська рада повинна працювати гласно, відкрито і кожне своє рішення доводити до думки народу і та виборців, які за нас проголосували. Тому я вважаю доцільним показувати роботу і висвітлювати роботу міської ради і показувати в усіх засобах масової інформації саме ту правдиву інформацію, а не як роблять деякі засоби масової інформації у Зміївській громаді.
Які засоби масової інформації?
А що саме, на що
Все, вибачайте,
Декі?
саме буде витрачений
я поїхав.
Хороші вчинки,
мільйон?
Пишіть листа, напишіть Зателефонуйте, надайте, надайте будь-яку інформацію, коли ви прийдете, я вас запрошу в кабінет, сідаємо і обсуждаємо.
Та ми вже писали, Павло Вікторович. Уже писали.
Без питань.
Скажіть, ви мільйон спрямуєте на З С У чи ні?
Чи на свій піар?
дванадцять мільйонів.
Чи на свій піар? Які дванадцять? Ми кажемо про мільйон на піар.
Я на свій піар нічого не спрямовую, я показую, е, мільйон було надано міською радою на висвітлення роботи міської ради, а не на мій піар. Ви опять перекручуєте інформацію, як- і ви
Ні.
А чому у двох газетах?
показуєте, як хочете показати.
Чому у двох газетах?
Тому що на території громади працюють лише дві газети.
Чому? Можна ж розміщувати в одній?
Все, добре, дякую.
У вас гарна машина, так?
Понад мільйон виділяється на дві газети місцеві. Плюс ще є е, своя е, медіаслужба. Ну, це в та- в військовий час таке взагалі не робиться. Ви розумієте, що та, то, що там коїться, е, ходи просто знімати мобільним телефоном. Якщо, е, ну, зараз таке время, що реально можеш просто взяти мобільний телефон і знімати. А всі всі гроші е, п- передай просто на дрони. І все буде добре. Слава Україні!
Сьогодні ми зібралися біля міської ради для підтримки петиції на скасування передачі коштів на висвітлення міської ради. І хотілося е, висказати свою думку громадської організації, всієї громадської організації, всього колективу, щоб ці кошти дійсно направилися нашим хлопцям-захисникам на підтримку. Так як громадська організація займається виготовленням дронів, виготовлення автівок, е, виготовлення буржуйок, вони вкрай потрібні нашим хлопцям-захисникам. Ну ніяк не піар. Так що долучайтеся до нашого заходу для підтримки нашої петиції. Разом до перемоги! Все буде Україна!
Я голова громадської організації «Микола» Тарас Мозговий. Вважаю, що під час війни в Україні гроші треба виділяти на допомогу хлопцям, які кладуть своє здоров'я і життя на фронті, захищаючи Україну, а не на піар місцевої влади. Слава Україні! Героям слава!